Ожиріння – поширена проблема серед дітей. Неправильний спосіб життя та нездорова їжа додають зайвих кілограмів вашій дитині, а заодно й негативно впливають на її здоров'я. Як подолати проблему та привити дитині корисних звичок, розкажуть наші педіатри. Лідія Наконечна, педіатр, алерголог.
Якщо ви зауважили у своєї дитини прояви будь-якого захворювання, не займайтеся самолікуванням, не нехтуйте візитом до лікаря.
Роксолана Дуб, педіатр вищої категорії.
На шляху батьківства ви не самі. З вами надійний тил, ваш педіатр.
Епідемія ожиріння серед дітей протягом останніх років різко зросла. Чи знаєте ви, що, наприклад, у С Ш А сьогодні кожен п'ятий вихованець дитячого садка вже має зайву вагу? Якщо ваша дитина або підліток має ожиріння чи надмірну вагу, вона має значно більші шанси розвитку таких захворювань, як гіпертонія, тобто високий кров'яний тиск, метаболічний синдром – це стан резистентності до інсуліну, або діабет другого типу, який колись називали діабетом у дорослих, або інсулінонезалежним діабетом. І це ще не повний список.
Для початку важливо розібратися, які ж органічні причини збільшення ваги. Найбільш хибна думка щодо ожиріння полягає в тому, що люди із зайвою вагою повинні звинувачувати у своїх надлишкових кілограмах тільки себе. Оточення також часто вважає їх слабодухими, що пояснює відсутність підтримки та розуміння з боку друзів та дорослих. Але якби переїдання та недостатнє фізичне навантаження були єдиними причинами цього хронічного захворювання, то було б значно більше прикладів успішних та довготривалих дієт.
Насправді, цілий ряд факторів сприяє ожирінню, починаючи з генетичної схильності. Лікарі Колумбійського університету в Нью-Йорку досліджували сто тридцять двох близнюків віком від трьох до сімнадцяти років. У кожній із шістдесяти шести пар обидва підлітки мали однакові індекс маси тіла та відсоток жиру в організмі, що змусило дослідників зробити висновок, що склад тіла дитини на вісімдесят відсотків запрограмований ще на момент зачаття. Зрозуміло, що близнюки матимуть схожі статури, зрештою вони живуть в одній і тій самій сім'ї та, ймовірно, мають однакові харчові звички. Але інші дослідження показали, що навіть брати і сестри, які виховувалися в різних домівках, зазвичай мали майже однаковий індекс маси тіла. В одному знаковому данському дослідженні порівнювали індекс маси тіла дорослих усиновлених дітей з індексом маси тіла їхніх біологічних батьків і пар, які їх усиновили.
Будова тіла більшості усиновлених чоловіків і жінок відображала склад тіла саме їхніх біологічних батьків, а не прийомних батьків.
Звідси можемо зробити висновок, що спадковість також значною мірою визначає метаболізм людини, процес, за допомогою якого організм перетворює поживні речовини з нашого раціону в енергію, тобто калорії.
Базальний рівень метаболізму – це швидкість, з якою ми спалюємо енергію під час відпочинку. У стані спокою ми витрачаємо від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків нашої загальної енергії лише для підтримки таких життєво важливих функцій, як дихання, кровообіг, температура тіла, травлення та діяльність залоз. Метаболічний темп однієї людини може бути на двадцять відсотків швидшим або повільнішим, ніж у іншої, а це для розуміння різниця в чотириста калорій на день. Тож двоє підлітків можуть разом кататися на велосипеді та споживати однакову кількість калорій, але той, у кого від природи нижчий базальний рівень метаболізму, спалюватиме менше калорій. Коли калорій надходить більше, ніж витрачається, надлишок зберігається для подальшого використання у формі жиру.
Також є й інші органічні фактори, від яких частково залежить маса тіла людини. Серед них інсулінорезистентність, низький рівень лептину, хромосомні та ендокринні аномалії.
Інсулінорезистентність. Зазвичай гормон інсулін зв'язується з клітинами тканин і допомагає їм засвоювати цукор, глюкозу крові, як основне паливо для організму. У менших дітей, які мають резистентність, інсулін не працює ефективно, і замість того, щоб спалюватися для отримання енергії, цукор накопичується в організмі. Інсулінорезистентність може привести до інсулінонезалежного діабету, також відомого як діабет другого типу. Низький рівень лептину. Деякі люди мають дефіцит лептину, гормону, який регулює вагу двома способами. Речовина, що виробляється жировими клітинами, по суті сигналізує мозку, коли тіло наситилося їжею. Він також пригнічує вироблення ферменту, необхідного для виробництва жиру. У багатьох проведених дослідженнях у чоловіків і жінок із надмірною вагою в аналізах крові постійно виявляли надзвичайно низькі концентрації лептину. Наразі ця речовина тестується на добровольцях як потенційний препарат для схуднення. Хромосомні та ендокринні аномалії. Лише дуже незначна частина підлітків страждає ожирінням через вроджену ваду або порушення ендокринної гормональної системи, наприклад, гіпотиреоз.
Прагнучи розпочати розмови про профілактику ожиріння у ранньому віці, Американська академія педіатрії опублікувала новий клінічний звіт «Роль педіатра у первинній профілактиці ожиріння». Він містить деякі практичні поради, за допомогою яких сім'ї можуть впровадити здорові звички у своє життя чи, навпаки, позбутися шкідливих звичок на ранній стадії, коли це ще не так важко зробити.
Практичні поради для сімей.
Щодо харчування. Іноді буває дуже складно зробити так, щоб наші діти здорово харчувалися, коли нам самим важко із цим справитися. Проте дослідження показали, що їжа, якою ми годуємо наших дітей у дитинстві, має тривалий подальший вплив на їх здоров'я. Купуйте розумніше, купуйте просту здорову їжу. Зробіть здорову їжу легкодоступною. Глечики з водою, фрукти, овочеві та інші низькокалорійні перекуси повинні бути завжди під рукою та розміщені на виду, наприклад, перед холодильником або у мисках на кухонній стільниці чи столі. Замініть тарілку з печивом на миску для фруктів.
Перекуси. Здорові перекуси дуже важливі і не завжди вдається змусити дітей їх їсти, тож проявіть свою креативність, щоб їх зацікавити. Завжди ставте красиву кольорову тарілку із порізаними фруктами та овочами різних кольорів в кухні чи у вітальні на столі. Морозьте лохину, виноград, а потім давайте дітям їсти цей прохолодний, смачний і корисний перекус для них.
Наступне. Слідкуйте за розміром порцій. За останні кілька років вони різко зросли. Використовуйте ложку меншого розміру, а за допомогою менших тарілок дітям легше приймати відповідні порції висококалорійної їжі. Їжте сніданок. Пропускання прийому їжі, особливо сніданку, пов'язане з ожирінням. Якщо вранці може бути менше часу, то подумайте про здорові варіанти сніданку в дорозі.
Вимикайте телевізор під час прийому їжі. Дослідження показали, що люди споживають значно більше їжі під час перегляду телевізора, ніж ті, хто цього не робить. Використовуйте час за обіднім столом для того, щоб зблизитися з рідними, просто обговоривши, хто як провів свій день.
Готуйте разом зі своїми дітьми. Діти дуже пишаються тим, що вони помічники, тому дозвольте їм змішувати в мисці інгредієнти чи додавати їх до страв, що ви готуєте. І вони з більшою ймовірністю з'їдять те, що вони створили. Порахуйте кольори. Чим більше кольорів на їхній тарілці, тим здоровіше. Тому зробіть цю, це грою чи змаганням і попросіть порахувати, скільки кольорів на їхній тарілці. Наприклад, два зелені овочі, один помаранчевий, один жовтий. Наступне. Дайте своїм дітям можливість приймати деякі рішення самостійно. Якщо це можливо щодо того, що вони будуть їсти на вечерю. Наприклад, чи хочете ви сьогодні на вечерю зелену квасолю чи горох?
Сон. Деякі діти, які хронічно не висипаються, мають підвищений ризик ожиріння. Батьки повинні заохочувати дітей вчасно засинати, сформувавши нічний режим для маленьких дітей.
Не кладіть маленьких дітей спати з пляшечками чи чашками в роті та приберіть телевізори зі спалень, щоб сприяти спокійному сну. Екранний час. Різні педіатричні асоціації рекомендують обмежити час перед екраном до двох годин або і менше на день. Батькам може бути складно реалізувати це, оскільки діти все частіше роблять більше, ніж одну справу одночасно, а межі між розвагами та навчанням часто розмиті, особливо під час використання комп'ютера.
Обмежте ласощі та перекуси. Діти повинні отримувати трьохразове збалансоване харчування і один або два невеликих перекуси протягом дня. Не дозволяйте своїм дітям їсти цілий день, їм потрібний чіткий графік прийому їжі. Пригощення дозволяється лише на свята та вечірки, вони не повинні бути щоденною частиною раціону вашої дитини. Обмежте вживання соку до половини склянки або менше на день і уникайте підсолоджених напоїв, таких як газована вода та енергетичні напої. Не використовуйте їжу як винагороду за добрі оцінки чи поведінку своїх дітей. Також не використовуйте їжу для покарання за погану поведінку.
Фізична активність. Дуже важко знайти на неї час, особливо серед насичених буднів. Але фізична активність не обов'язково означає спорт. Сімейні заняття та активні ігри, такі як сімейні прогулянки та походи, велосипедні прогулянки, ігри на свіжому повітрі та розваги – все зараховується. Якщо у вас немає великого двору, знайдіть парки чи дитячі майданчики поблизу вашого дому та плануйте туди похід усією родиною. Залучіть дітей до планування, і вони вже самі нагадуватимуть вам, що сьогодні ввечері катання на велосипеді чи гра у м'яча. Пошукайте спортивні гуртки своїм дітям та підберіть вид спорту, який їм до вподоби. Ваша ціль – це мінімум шістдесят хвилин фізичної активності щодня. Студенти середніх та вищих навчальних закладів. Деякі молоді люди, які займалися спортом у середній школі, часто відмовляються від цих занять, коли вступають до вузів чи починають працювати, не зменшуючи кількість їжі, що споживають. Доступність продуктів харчування та харчові звички в студентських гуртожитках, як відомо, є не найкращими, а споживання алкоголю сприяє збільшенню порожніх калорій. Батьки повинні проводити бесіди зі своїми дітьми про необхідність залишатися фізично активними та важливість дотримання здорових звичок.
Ось ці прості поради можуть допомогти вашим дітям розвинути корисні звички, які можуть змінити неправильний спосіб життя. Та варто зауважити, що все у руках батьків.
Заохочуйте свою дитину. Пам'ятайте, що насамперед ваші діти беруть приклад з вас, тому здорового способу життя повинні дотримуватися в родині всі.
Невеликими кроками і, головне, без засудження батьки можуть заохотити змінити шкідливу поведінку. Завжди давайте дітям позитивний зворотній зв'язок. Наприклад, хваліть за здорове харчування та вказуйте на успіхи у зменшенні ваги та не сваріть, а лише у позитивному ключі вказуйте на звички, які б варто було змінити. Це все є критично важливим для досягнення успіху.